Скажи мені, будь ласка, давай зразу з місця в кар'єр. Міністерство оборони а, повинно забезпечувати Збройні Сили України всім необхідним. Всім. Все, що є зараз в Збройних силах, зброя, форма, їжа, вода, навіть лопати, все постачає Міністерство оборони. Я не помиляюся.
Згідно Конституції України, Міністерство оборони створено з єдиною метою – це забезпечення Збройних сил України. Це єдина мета, з якою створюється це міністерство. Тому вона і очолюється цивільною людиною, тому що, скажімо так, щоб не було конфлікту інтересів, воює Генеральний штаб, забезпеченням З С У займається Міністерство оборони.
Дивись, ну, якщо все так, то давай головне запитання. Який загальний стан справ зараз в Міністерстві оборони після того, як змінили міністра і вольовим рішенням поміняли заступників, але чомусь не зразу, а там за деякий час. До речі, всі заступники вже призначені.
Через місяць. Е, на сьогоднішній день, мені здається, всі заступники призначені, хоча там щось ще, ще шукають, ще щось зважують. І рівно там, мені здається, вчора з'явився наказ про розподілення обов'язків між цими міністрами, за міністрами оборони. Тому, скажімо так, процес ще якийсь триває. Єдине, що, знаєш, я вже три тижні ходжу з однією фразою в голові, яка звучить наступним чином. Для того, щоб зупинити, закінчити війну, да, ти пам'ятаєш, нам просто треба було перестати стріляти. Для того, щоб зупинити корупцію, треба просто перестати закупляти. Мені здається, що саме цим шляхом пішло Міністерство оборони. На жаль.
Вибач, отут я прошу тебе пояснити, а про що саме йде мова, щоб всі зрозуміли. А, щось не так з закупівлею? Що не відбуваються торги, не відбуваються конкурси? Що, що трапляється зараз?
Е, на сьогоднішній день торги, такі от торги, якими ми займалися нон-стоп, вони, по суті, два місяці вже зупинені. По зброї я не можу нічого казати, сам розумієш, це закрита тема.
Почекай, давай по черзі. Да, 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 давай по черзі. Харчування.
Давай.
Що відбувається з харчуванням? Тому що якщо солдат голодний, холодний і він не їв, йому дуже важко знаходитись на своєму місці.
Харчування. Значить, харчування запущене тільки на наступні три місяці. Я думаю, що це, вони, торги мають відбутися тринадцятого одинадцятого на наступному тижні, і вони будуть тільки за період три місяці. На мій особистий погляд, я казала, це ризики, які виникають при такому контрактуванні. Це треба пояснити, що ми купляємо не тільки продукти харчування, ми купляємо функцію логістики. Тобто продукти харчування е, їдуть в зону проведення бойових дій, туди, куди їде е, бригада, от, умовно кажучи, П П Д бригади у Львівській області, Львівська бригада пішла на південь, е, за нею поїхали постачальники на південь. Львівська бригада пішла на північ, поїхали постачальники на пів-, на північ. І для того, щоб е, зробити таку сітку логістичну, це треба дуже сильно постаратись. Тому е, ризики оцих торгів на три місяці, що ніхто не вийде новий, будуть виходити ті самі компанії, які вже мають контракти з Міністерством оборони, у яких вже вистроєна логістика. Е, другий ризик, що торги можуть не відбутися. Я, ну, кажу вже чесно, як є. Може постачальники, може бути якийсь картельний зговор, що вони просто хочуть завалити процедуру, це можливо.
Навіщо?
І, м?
Навіщо?
А, Слав, воно ж невигідно. Маржинальність бізнесу не рахується поквартально. Маржинальність бізнесу рахується за цілий рік. Да. І ще одни, один з, скажімо так, моментів, які я бачу, про які я, знову ж таки, доносила цю інформацію, говорила, що у вас ризик достатньо серйозний. Нам порахували, нам, бач, я себе ототожнюю вже з Міністерством оборони, порахували норму дободачі в порівнянні останні півроку, коли ми вивели на Прозоро, до наступного року. Тобто взяли середню ціну на Прозоро і добавили, додали індекс інфляції. На мій погляд, це некоректно, треба було порівнювати рік з роком. Тобто треба було взяти середню за рік і додати до неї індекс інфляції офіційний, ніякий іншому додати не можемо. Це зроблено не було. Знову ж таки, я ж кажу, я про ці всі ризики говорила. Не дослухались, побачимо, що буде на виході. Може, я там, знаєш, може, зря, може, відбудеться і все буде нормально.
Так, ще деяке пояснення, декілька пояснень, щоб ми зрозуміли. Про які три місяці йде мова?
Наступні три місяці року, з січня по березень, перший квартал двадцять четвертого року.
А далі ми воювати не плануємо?
Далі має запрацювати агенція, яка тільки тридцятого, ем, тридцятого жовтня була постанова Кабміну про створення агенції, і вона тільки створена, тобто тільки юридично отримала статус державного підприємства. Для того, щоб бути отримувачем бюджетних коштів, треба пройти процедуру, треба отримати статус бюджет, отримувача бюджетних коштів, треба запуститись, треба сформувати там статутний капітал, треба прописати взаємодію з підрозділами. Тобто дуже серйозний кусок роботи, але нас там завіряють, що з першого грудня, хоча я, чесно кажучи, я так намікала, знаєш, люди добрі, у нас звітній період закінчується в кінці року. У нас кошти виділені до кінця року, п'ятого грудня кошти не використані повертаються в бюджет. І це саме страшне для вас буде, це я новій команді вже казала, це саме страшне для вас буде, якщо у вас на рахунках лишаються кошти, і ви їх повернете в бюджет. Тоді, коли вся країна там збирає по копійках для того, щоб купити якісь дрони, якісь, е, вибач, я до сих пір там снаряди купляю, да, і в цей час у вас не використані кошти на рахунках, це буде, ну, ти знаєш, мені здається, це скандал буде серйозніше, ніж яйця по сімнадцять.
Окей, почекай. Повертаємось тоді зараз, до агенції зараз повернемось. До речі, нещодавно Юрій Ніколов виклав скрін з раніше засекреченого звіту рахункової. Бачиш, обмовка по Фрейду, не рахункової палати, а ревізійної, нашої ревізійної служби. Скажи мені, будь ласка, а там було підтверджено, що були яйця по сімнадцять гривень. А чому нема розслідувань?
Е, дивись, це була Рахункова палата, ти не по-, не помилився, ти правильно сказав.
Ні, рахункова, ні, а це не аудиторська служба наша?
Ні, е, аудиторська це була, е, це те, що ми відстоювали по прибутку, це інша була історія. Це зараз була ау-, е, Рахункова палата.
Так, і вона підтвердила, що були яйця по сімнадцять гривень, а потім зменшили до дев'яти, хоча і тоді були дешевше яйця.
І там, так, підтвердили. Правильно.
Я особисто пам'ятаю, я писав, я знайшов свій допис і чек. сорок шість гривень коштував десяток в магазині, де він з'являється не по сорок шість гривень, десь на тридцять відсотків менше. Ще на, ну, магазин ставить свою маржу, це зрозуміло, але тоді купували по дев'яносто гривень за десяток, хоча спочатку намагалися по сімнадцять, і завдяки розголошенню це не сталося. Чому немає слідства цього питання?
Ну, це питання до правоохоронних органів, чому немає, але ціна по сімнадцять, да, вона була в каталозі. Е, чи була поставка по цьому договору і чи є накладні, е, по сімнадцять гривень, тут я тобі нічого не скажу, тому що, е, м, правоохоронні органи мають зробити вилучення документів і, е, вже нам з тобою сказати, чи були такі поставка, поставка, да, підкреслю, договір був, в договорі розцінений каталог. Розцінений каталог – це коли, е, ціна, сума оцих, е, цього каталогу, вона розноситься по всім чотириста дев'яти позиціям і пишеться, яка кожна позиція скільки коштує. Е, в договорі це було. Дійсно, після скандалу оці прямі договори були переглянуті на предмет ціни, а потім, коли ми вийшли на Прозоро, то, мені здається, яйця у нас щось там були по чотири двадцять, щ-, п'ять шістдесят в каталозі. І, е, дійсно, це та ситуація, в якій м-, має розбиратися правоохоронні органи, е, тільки на той, на, на тому, н-, знаєш, я взагалі вважаю, що те, що дають журналісти, там вони отримали якусь документацію, вони дали в паблік цю інформацію. Після цього мають підключатися правоохоронні органи і робити там, знаєш, оцінку правомірності тим чи іншим діям, що записано у них безпосередньо в їх там посадових обов'язках, оцінювати дію чи бездіяльність, е, скажімо так, посадових осіб.
Дивись, е- я погоджуюсь, що у нас правоохоронці інколи, ну і не інколи, ігнорують свої обов'язки. Я хочу звернутися зараз до наших глядачів, щоб вони не ігнорували. Шановні, ми працюємо для вас, ми вас інформуємо, ми повідомляємо ту інформацію, яка вам важлива. Будь ласка, не забувайте підписуватись на цей канал, тому прямо зараз підпишіться на канал, поставте вподобайку, поширте це відео і не забувайте відкоментувати, звідки ви дивитесь. От мені особисто дуже важливо знати географію своїх глядачів. Я потім досліджую це і розумію, куди потрапляє інформація. До речі, ця інформація сто відсотків потрапить на Банкову, тому що в моніторингу цей канал стоїть постійно, навіть не уявляю чому. Є такий цікавий єдиний телемарафон, а вони дивляться канал Береза. Ви теж дивитесь. Тому підпишіться зараз, прокоментуйте, поширте і відлайкайте. Нам це дуже важливо. Дан, дивись, яйця по сімнадцять гривень, гаразд, це зрозуміло, питань немає. Може, колись це і буде розслідуватись, коли влада зміниться. Але запитання в іншому. Ти кажеш, що агенцією не все гаразд. А що взагалі, ну, які проблеми з тут ще запуском цієї агенції? І це питання технологічне чи політичне? Питання в тому, що повинна Кабмін щось прийняти, чи повинна з'явитися політична воля, щоб дуже швидко все запрацювало?
Насправді я тобі скажу, що політична воля, на мій погляд, є, щоб воно запрацювало. Але е, сама реалізація, як на мене, вона досить дивна. Я поясню чому, тому що е, агенція отримує е, відсоток, не відсоток, окей, зараз скажуть, що я неправильно кажу, нуль цілих чотири відсотки е, комісії з усіх, е, скажімо так, з усіх операцій, да, які вони там заключають договори. Я неодноразово казала, що, на мій погляд, це дещо неправильно, тому що, скажімо так, те, що ви контрактуєте, я взагалі я притримуюсь такої позиції, що агенція має бути одна. Ти знаєш, що це запуск вже другої агенції, це, по суті, там дублювання адміністративних витрат, люди бізнесу зрозуміють, це, ну, скажімо так, потрібно оплачувати заробітну плату людям, які, по суті, займаються одним і тим ж, тільки у нас є одна агенція по зброї, яка, до речі, почала працювати в липні того року, двадцять другого. І сьогоднішній день у нас і агенція працює, і Міністерство оборони працює. Е, чи є в цьому сенс, не знаю. Е, те ж саме стосується це дублювання. Да? Функція агенція, на мій погляд, має бути одна, і вона має бути на зовнішню економічну діяльність. Тоді зрозуміло, за що агенція бере свої, е, свою комісію. Якщо, умовно кажучи, на моменті Міністерство оборони зафрахтувало всі, е, законтрактувало всі е, виробничі потужності, наприклад, я не знаю, по чому, по носкам, давай просте, да? По носкам законтрактувала виробничі потужності до кінця року. Все, всі виробничі потужності в Україні завантажені роботою. Але там тил каже, що а нам ще треба там двісті тисяч носків, наприклад. Да? Тоді ми йдемо там в агенцію, даємо їм технічні умови, перечисляємо кошти і кажемо: люди добрі, знайдіть нам ось таке десь там. Тоді зрозуміло, за що агенція отримує е, свою комісію. Вони їдуть за кордон, вони шукають постачальників, вони моніторять ринок, вони ще щось роблять. В цьому випадку зрозуміло, за що комісія. А в випадку, коли агенція просто виводить на торги, ну, по суті, ви-, ви-, вивішує оголошення на Прозоро, ну, як на мій погляд, комісія не має бути, тому що це контрактування на території України. До речі, для мене була дивина, я також не знала цю інформацію, але от якраз по агенції по озброєнню написано, що комісійна винагорода береться тільки за операції по зовнішньоекономічній діяльності. І я вважаю, що це правильно.
Дан, почекай, в мене запитання. Ти це розумієш? Експертне середовище це розуміють? Фахівці це розуміють? А чому в уряді це не розуміють? Чи вони не спілкуються з тобою, вони не знають про таку думку, і, або вони не розуміють обґрунтування, чому так повинно бути? Що заважає проеволюціонувати і зрозуміти, що будь-яка структура, яка займається дублюючими функціями, це не допомога, це навпаки. І буде, це не конкуренція буде, це буде заважати один одному. А найцікавіше буде, коли піде задвоєння закупівель або якихось процесів.
Слав, так це ж відбувається. По суті, агенція по озброєнню, вона виконує функції спецімпортера. Да? Тобто у нас є три державних спецімпортера, ми зробили четвертого, плюс департамент військового забезпечення Міністерства оборони. І одно, до одного того ж постачальника прибігає три людини. Один каже, я там куплю міну за сто, за сто доларів, другий каже, я за сто п'ятдесят, третій я за двісті, четвертий за двісті п'ятдесят. То по якій ціні заключать контракт? По двісті п'ятдесят. Це ринок.
Дивись, ринок – це чудово. А скажи, будь ласка, що в нас взагалі з закупівлею речового забезпечення? Що відбувається? І чи вже оголошено про конкурс на пошив а, форми на наступний рік?
Це, це больне та с-, б-, больное і с-, больне та суме.
Хура, хура, хура сіра. Але вибач, ми ж саме з цим питанням в цей самий час рік тому говорили з тобою.
Ходили в НАБУ, Слава, ми не тільки говорили, ми ходили в НАБУ.
І нам клялися, що ця, ця робота над помилками буде зроблена і вже все буде вчасно.
Е, да, саме
Що відбувається зараз з речовим забезпеченням?
На жаль, е, н-, та, по речовому забезпеченню, е, те, що ми вивели на Прозоро, і ми встигли законтрактувати українського виробника військову форму зимову, і нам її своєчасно поставили, дали, дало змогу Міністерству оборони, службі тила КАСЕЛу, е, службі логістики, дало змогу видати своєчасно, як передбачено нормативами Міністерства оборони, до п'ятнадцятого жовтня всім зимову форму. Е, повторю в тебе на каналі, якщо хтось, е, комусь не видали, але, до речі, ще ніхто мені не писав, комусь не видали, знайдіть, будь ласка, мене в Фейсбуці Дана Ярова, напишіть в приватні повідомлення. Е, це я кажу скрізь на всіх етерах. Е, і будемо реагувати, тому що форма була закуплена. Єдине питання, що там були залишки р-, розкоші від Олексія Юрійовича, і, е, вона, вони видавались, ця форма видавалась, і я попереджала про це, що вона буде видаватись. Е, є скарги на те, що не така якість, як хотілося б, по тим контрактам, які були раніше. А українські виробники поставили своєчасно, поставили. Е, до речі, я сьогодні була в спілці роботодавців України, ми піднімали знову це питання, тому що, чому піднімали? Тому що те, що проторгували літом, воно своєчасно було поставлено. Е, виробничі потужності, вони звільнились. Е, було питання, що, ну, ти ж розумієш, це безперервний процес. Це безперервно. Видали зимову форму, треба готуватись до літньої форми. Е, видали літню, до речі, літня форма, літній польовий костюм, він, він носиться, е, дванадцять місяців у році і є другим, е, прошарком у військовому одягі, офі-, у нас офіційно так. І, е, чи є заявка тилу, ти мені, мене спа-, спитаєш, що таке тил? Це, по суті, е, обезпечення Збройних сил України. Він каже, мені потрібно зиму, е, літніх польових костюмів, наприклад, там триста тисяч штук, е, от до такого числа. Да? І ми маємо організувати йому закупівлю цих, е, законтрактувати, е, цю форму. Що відбулося? Як тільки ми проторгували і пішов у відставку Резніков, е, всі торги були зупинені. Якщо хтось з моїх, е, м, е, людей, які мене, е, читають, вони бачили, е, до цього моменту, що я виставляла постійно, що постачальники, увага, ми запустили там, е, це, ми запустили це. Я дуже давно, е, перестала це робити. І, е, дійсно всі закупівлі, е, по речовому з-, забезпеченню зараз зупинені, вже пішов третій місяць. Я знову ж таки кажу, що я доносила цю інформацію до керівництва Міністерства оборони, що заважає, е, чому не можуть, е, м, е, скажімо так, е, зрозуміти, що під час війни забезпечення є вкрай важ-, ну, воно взагалі є, е, функцією Міністерства оборони, але під час війни е, має бути там своєчасна і таке інше. Зі свого, зі свого боку виробники, чому я сказала про спілку роботодавців України, говорять про те, що вони, по суті, втрачають робочі місця. Їм або треба контрактувати свої, а, потужності десь за кордон, і всі мають розуміти, якщо вони так за-, законтрактували, е, півроку, то вони не працюють півроку на економіки Укр-, на економіку України. Ну, це ж, це ж зрозуміло, да? Вони півроку там ш'ють, я не знаю, комусь і таке інше. І вони вже почали, е, піднімати, е, цю, це питання, тому що, е, я, е, ще, е, за каденції Олексія Юрійовича, е, ходила з ними в Кабмін, і під речове забезпечення ми вибивали кошти з резервного фонду. Нам їх видали. І, до речі, ми, пам'ятаєш, ми два місяці назад з тобою про це говорили. Во-, їх видали не за...
Дивись, а гроші зараз є?
А?
Гроші є? Гроші на форму є?
А це, в цьому, в цьому, да, до речі, говорю, кошти є. Кошти є. Знаєш, средства у нас є. У нас ума не хватає.
Але дивись, дивись, мені тут злі язики розповідають про цікаву історію. Ну, по-перше, а, є замовлення і десь треба... Ні-ні, воно ще не було. Є замовлення десь триста тисяч костюмів, так? Наскільки я розумію. Але є конкурс ще не оголошували. І якщо можуть оголосити, то оголосити можуть з терміном виконання, наприклад, один місяць. Але за один місяць ніхто не закупить тканину, не привезе її, не зробить в лекалах, не пошиє, не відвантажить, а найцікавіше, не зможе прийняти. Добрі люди рахували, показали, скільки це в мільйонах метрів ткані, а потім найцікавіше, що це більше, ніж це двісті фур з формою. двісті фур. На одну фуру, я кажу, та ну, фура приймається за годину. Мені кажуть, ні, ні, фура приймається від трьох до шести годин. Тому що розпаковують, достають, кажуть, тестуємо. Якщо хоч один шовчик не такий, забирається вибраковка по розміру, пішло далі. І оце, кажуть, це ти не уявляєш, це неможливо. Скільки часу? Я говорю, ну і що далі? До чого ви ведете? До того, що якщо буде проголошений конкурс, наприклад, і ніхто не зможе,
Це ще нічого не означає, да. Це ще нічого не означає.
так, ніхто не зможе забезпечити, але хтось один, не хтось буде приймати участь, крім якоїсь одної або двох фірм, з якої одна підставна. Чому? Тому що в когось вже лежать ці костюми китайські, турецькі, або ні, ні, це історія розумієш?
Ну, тут знаєш, с-, с-, ні, Слав, то насправді, насправді наші вир-, Насправді наші виробники почали шити на склад, у їх оці митарства, я на них дивлюсь, мені, чесно, хочеться їх обняти і плакати. Тому що, м, по суті, український бізнес, він виживає точно так же, т-, також, як, е, вся Україна виживає. Да? Тобто ніяких там, е, ні-, ніяких космічних там маржинальностей ніхто собі не ставить. Але, е, про що говорить постійно український бізнес? Дайте нам є хоч якийсь умовний план. Ми не просимо в кількості, ми не просимо, ну хоч дайте нам розуміння, що, умовно кажучи, з січня по березень вам потрібно буде оце, і ми в-, свої, е, виробничі потужності лишимо під Міністерство оборони. Плану немає вже другий рік пішов, слухай, е, ну це вже, ну, виходить за якісь рамки розумного. Е, планування довгос-, ні короткострокового, ні довгострокового, нічого немає. Я в комунікації з спілкою роботодавців от сьогодні була, і ну, просто люди, е, riдають на тих же підприємствах, працюють, е, там ті ж люди, які хтось когось, е, втратив на війні, які отримують заробітну плати з цього бізнесу. Да? І, е, також можна зрозуміти і цю сторону. І знову ж таки, я ж тобі кажу, що от за-, вже зупинено, е, в постачанні є така, е, річ, як те, що зірвано на моменті, умовно кажучи, коли ми зупинили купляти в вересні місяці, о, це відчує армія тільки тоді, коли, е, ну, склади опустіють, да, тобто якісь, з-, ну, скажімо так, від моменту зупинки торгів до моменту, коли починають, почнуть кричати з полів, у нас нічого немає, ну, ма-, має пройти якийсь час. Тому що зараз ми в жовтні видали там всі, всім те, що було проторговано раніше, і, е, зараз немає, е, що видавати вже на сьогоднішній день.
Тоді у мене запитання, коли потрібно було оголошувати конкурс на пошив форми?
Та зразу ж у вересні його потрібно було оголошувати.
В вересні.
Зразу ж, розумієш?
Як у минулому році потрібно було в вересні. Скажи мені, будь ласка, я розумію, що знов будуть зірвані строки, але війна ж не закінчиться.
Абсолютно.
І від того, що хтось не проголосив початок конкурсу, військовим все одно форма буде треба. Будуть нові мобілізовані, будуть потрібно. Що відбувається? Взагалі, як це вилікувати?
Е, Слава, дивись, ця ситуація не тільки по формі чи по паливу. Ти знаєш, що я тобі там виносила мозок два тижні, да, що Слава, е, зроби що-небудь, п-, щось, щось мені порадь, бо я тут всі в цьому кошмарі сама живу, е, будь ласка, я в паблік не хочу виносити, нова команда, не хотілося критикувати, але, е, знаєш, всю тайну когда-нибудь становиться явним.
Так, є.
Е, у нас по всім напрямкам забезпечення от така ситуація, абсолютно аналогічна скрізь. Тому цю, е, ситуацію можна перенести на будь-який напрямок забезпечення Міністерства оборони, і ми побачимо таку саму картину. Е, чому так робиться, я не знаю, я не можу прокоментувати, але, Хотілося б зазначити, що ще раз підкреслити, що основна функція Міністерства оборони, для цього воно і створюється, і для цього воно прописано в Конституції України, саме забезпечення Збройних сил України. Якщо це зривається, то, е, ти сам розумієш, без бензину, без соляри, без форми, без їжі, без снарядів виграти с-, війну неможливо.
О, без снарядів. А скажи мені, будь ласка, а бувають такі моменти, що снаряди є, гроші є, а, наприклад, нема довіреності, або ще якісь там моменти, які заважають купити. І саме завдяки Міністерству оборони не купуються вчасно, от коли потрібно снаряди, вони є, до речі, вони є на складах на Заході, не на Заході України, на Заході, в Польщі, десь ще. І ми не можемо отримати їх у наших військах. Збройні сили України вимагають якомога більше снарядів, гроші на ці снаряди є, снаряди самі є, але щось заважає. Чи я, може, помиляюся?
Ну, я ж тобі не просто так сказала, що ситуація в усіх сферах однакова.
А, я все це розумію, але з часом цим виходить концепція Міністерства оборони про майбутнє наших Збройних сил. Ну, дуже цікаво, мені справді подобається. От кажу відверто, я читав і я радів за майбутнє покоління. Ти читала цю концепцію?
Да, я бачила, да, по діагоналі перед-, передивилася.
Да. На позитиві взагалі, я дійсно, я зараз не сарказмую, я сприймаю. Але в мене з'явилося декілька запитань.
Ні, слухай, там дуже правильна, дуже правильна т-, е, концепція стосовно, е, цифровізації. Ми про це постійно говоримо, що ці поштові голубя, понимаєш, которыми, е, які документообіг в Збройних силах України, ти сам знаєш, да, що є переведення людини, вона сидить у частині там два місяці чекає цих переведень. Да будь-що, акти на своєчасно, е, на не, не своєчасно, на неякісно, е, харчування, е, акти на прийомку, воно все йде оціми поштовими голубами, да, з полів. Це неправильно, так не має відбуватись. Але поставити війну на паузу на момент проведення, е, реформування ми також не можемо собі дозволити. І що б головне мені хотілося б, е, винести, що дивіться, я там два місяці просиділа в кущах, да, нічого не, ніде не казала, але, м, ну, це вже питання національної безпеки.
Ти поясни, вибач, ти поясни, що ти коректно чекала і вимагала вирішення проблеми. І спеціально
Абсолютно, я була в комунікації, я була в комунікації.
я мовчав, до речі, ти бачиш, і я мовчав, ми мовчали, тому що ми сподівалися, що це вирішиться. Більше того, щоб не завадити, щоб не наробити лиха.
Абсолютно.
Але навпаки, коли ми мовчимо, взагалі нічого не відбувається. Цей поштовх, який ми робимо, наприклад, зараз, я знаю, що після цього ефіру дещо зміниться. І ми знаємо, але чому ми повинні пихати кожен раз наших чиновників, щоб вони штовхати, щоб вони щось робили? Тому в мене, ти продовжуй, щоб люди не подумали, що ти мовчала, тому що не хотіла нічого казати.
Я, е, виходила з тої концепції, що, е, мене почують. Я виходила з тої концепції, що люди прийшли, е, це, скажімо так, е, ну, для них нове щось. Я в п'ятнадцятому році з такими ж очима дивилася на, на це все і казала: Господи, як тут можна працювати? А, але, на жаль, ситуація не змінюється, і ситуація становить, стає, е, ну, ти ж розумієш, що цей логістичний колапс і невиробничий колапс, він десь має вже, десь має там відбутися. І саме основне, що сьогодні я доносила знову на якійсь нараді, е, що реформування армії – це дуже класно. Ми реформували так само Збройні сили в п'ятнадцятому році, але, е, я тоді побачила, що таке реформувати армію під час війни. Якщо хтось пам'ятає, вибачте, зараз телефон, е, якщо хтось пам'ятає, то, е, система «Прозора» – це був пілотний проєкт Міністерства оборони. Але на моменті з усіма тестуваннями, з усім, ос-, е, всім, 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 на моменті ми, е, перші дні торгів ми просто поклали сервер «Прозоро». Ну, просто поклали все, система не працювала. І, е, що я доносила? Що все реф-, реформування класно, якісь нові методи закупівлі треба, е, м, треба, ну, пробувати, треба дивитися результати і таке інше. Але саме важливе в цей момент не зірвати поточне забезпечення армії, тому що армія не може чекати, коли ви її відрефор-, відреформуєте. Да? Е, зараз йдуть бойові дії, зараз хлопці боронять, е, нашу країну, зараз їх треба заправляти, кормити, видавати одяг, видавати снаряди, е, повністю забезпечити їх жи-, жи-, життєдіяльність. Якщо ми цього не будемо робити, то, ну, вибачте, війна закінчиться, але не на нашу користь і дуже швидко.